Добрий день, друзі. Ми в Інституті серця. Ми маємо дуже важкого хворого. Шестирічний Євген з Житомира має дилатаційну кардіоміопатію. Своє серце майже не скорочується. Ці апарати не можуть працювати довгий час. Тому я сьогодні звертаюся до всіх дотичних і до тих, хто має відношення до донорства і трансплантації серця. Вся надія на вас. Допоможіть нам зберегти життя нашого хлопчика. Допоможіть зберегти життя нашого Євгена.
Чайковська Софія Михайлівна, лікар-кардіохірург-трансплантолог Інституту серця. Сьогодні ми маємо дуже емоційну ситуацію, оскільки плануємо трансплантувати серце шестирічному хлопчику Євгену, який знаходиться в нас в відділенні реанімації уже більше тижня на механічній підтримці кровообігу. І кожен день для хлопчика може стати останнім, тому для нас це дуже емоційно і важливо. Ми вдячні родині донору, вдячні працівникам лікарні, які напередодні свята були всі на роботі і зробили це вилучення можливим.
Шановні кам'янчани, працівники Кам'янець-Подільської міської лікарні спільно з Першим Львівським медичним об'єднанням та Київським інститутом серця проводять дуже важливу справу. Сьогодні ми надаємо шанс на життя мешканцям нашої країни, особливо дитині, яка очікує допомоги. Хочу висловити велику подяку родичам і шану донору. Хочу подякувати колективу нашої лікарні і мешканцям нашої громади за довіру до нашого закладу. Ми працюємо і рухаємося тільки вперед.